Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах, як завжди, в нас на каналі цікаві пропозиції для вас. Що нового, що можемо купити, доставити в Україну, розмитнити повністю все під ключ, а також доставка по Україні. Звати мене Омелян, і сьогодні на каналі свіженька пропозиція лише з аукціону. Супер пропозиція дня: Kia Niro, графітовий колір, максимальна комплектація Executive Line. Ледовське світло ближнє, дальнє, гарно освітлює дорогу в нічну дощову пору. Дев'ятий місяць дві тисячі двадцятого року автомобільчик виїхав з автосалону в Нідерландах. Класний графітовий колір, автомобіль перевірено електронним товщиноміром фарб, весь в рідній фарбі, весь в оригіналі. По металевих частинах кузова перевірено товщиноміром. дві тисячі двадцятий рік вже має оновлені задні стопи, набагато цікавіше, ніж дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Задні стопи Full L E D. Виділяють даний автомобіль з потоку інших автомобілів. Класний графітовий колір, топ номер один продаваємий в Україні. Не лише по Kia Niro, а і по інших автомобілях також. Такий автомобільчик приїхав лише з аукціону нещодавно. Має декілька царапин на передньому бампері, але це все вдома можна недорого відновити. Така красуня є в наявності до кінця, грубо кажучи, нульового розмитнення. одне євро за один кіловат батареї залишається дуже мало часу. Лише два місяці, і далі треба за розмитнення таких автомобілів платити до чотирьох з половиною тисяч євро. Джей бі ел музика, пам'ять сидінь, електросидіння водія, амбієнт підсвіточка вже є в дві тисячі двадцятому році. В дві тисячі дев'ятнадцятому році зліва і справа панелі немає такої амбієнт підсвіточки. Чесний оригінальний пробіг п'ятдесят п'ять тисяч. І в даного, в даному автомобілі викидає таку інформацію, що потрібно замінити антифриз. Антифриз в даному автомобілі буде замінено перед віддачею клієнтові.
Саме цікаве — це гарний пробіг, п'ятдесят п'ять тисяч оригінального пробігу. дві тисячі двадцятий рік має вже таку новітню сучасну навігацію. <clears throat> Також набагато цікавіша, ніж дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Погодьтесь зі мною. Останнім часом ми навіть дві тисячі дев'ятнадцятий рік не купуємо на аукціоні, тому що різниця між двадцятим і дев'ятнадцятим роком не така суттєва. Але по салончику, по задніх стопах, по мультимедіа дві тисячі двадцятий рік набагато цікавіший. Клімат-контроль, підігрів сидіння пасажира, підігрів сидіння водія, є також підігрів керма, підігрів задніх сидінь. Повністю шкіряний салончик, автомобіль відповідає своєму пробігу п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів. Максимальна комплектація Executive, Executive Line. п'ятдесят п'ять тисяч пробігу, такі пробіги бувають досить рідко. Чесний перевірений пробіг, автомобільчик з сервісною історією, підшипники не гудуть, антифриз буде замінено. Супер пропозиція дня. Графітова з маленьким пробігом, в оригінальному окрасі, сох батареї сто відсотків. Є на сьогоднішній день Kia Niro всіх кольорів. Чорний, білий, червоний, темно-синій. І також є різні пробіги на будь-яку категорію ціни. Тобто більший пробіг – дешевша ціна, менший пробіг – дорожча ціна. Все по-чесному, все так, як воно є. Тому що багато електромобілів в Україні скручені пробіги, а ви маєте можливість з перших рук купити автомобіль з Нідерландів з чесним пробігом. Так, є багато інших автомобілів, таких як дизельні, гібридні, вантажні фургони. Будь-який автомобіль можемо купити для вас в Нідерландах, доставити в Україну, розмитнити повністю все під ключ. Звати мене Омелян, <clears throat> телефонуйте на Viber, на WhatsApp нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Кожен тиждень автовоз електромобілів їде до України. Вантажні фургони, також спринтера, транспортери, крафтера відправляємо в Україну е, доставка своїм ходом. А електромобілі дешевше нам відправочка виходить автовоз. Цілий автовоз, вісім автомобільчиків кожен тиждень відправляємо. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. Діліться відео з друзями. Сайт автомайданчика завжди залишаю в описі. Ем, заходите, вибираєте автомобіль, пишете на Viber, WhatsApp, Telegram. Я вам рахую доставку, розмитнення, повністю все під ключ.